Цікава тема насправді. Мортіс, ой, не Мортіс, Vae Victis, ти хотів доповісти, так?
Про Енергодар.
Точно.
Так? Ну, окей, почнемо. Вранці третього вересня в Енергодарі почався двіж. Росіяни підняли війська, почали шукати диверсантів, кудись стріляли. Та за деякою інформацією когось зі своїх поранили, когось зі своїх вбили. Ну, таке буває, коли паніка в місті у гарнізона. Ну, диверсантів, власне, не знайшли, тому одразу наші співвітчизники пустилися в конспірологічні спекуляції, що росіяни це все розіграли спеціально, нібито перед прибуттям МАГАТЕ, і оце все було, і стріляли по будинкам також через МАГАТЕ. Ну, це така вже вкорінена конспірологія в суспільних настроях, тож на неї навіть не треба якось натякати з наших ЗМІ чи від офіційних облич. Просто якщо що б не відбулося, то, скоріш за все, це росіяни самі себе обстрілюють для якоїсь інтриги, провокації або ще чогось, що ніколи не підтверджується. Як, власне, в цьому разі МАГАТЕ прибуло, нічого не відбулося. Ну, але люди в це вірять досить щиро, тож переконати зворотньому не дуже цікаво, мені не шкода. Але якщо повертатися до реальності, то тут ми дізнаємося дещо цікаве. По-перше, ми можемо проводити диверсійні дії вздовж берега Дніпра. Противнику, схоже, не вистачає людей за контролю над ним. Тому ми можемо через Дніпро, вночі, наприклад, робити певні цікаві речі. Закидувати Д Р Г, перевозити зброю та вибухівку там для місцевих рухів опору, наприклад. Уявимо, що він є. Або просто проводити розвідку та диверсію. Ну, просто диверсійна розвідувальна група, її основне призначення. І от в цей ранок, третього вересня, схоже, проводилась розвідувальна місія, і під час якої противник помітив спецпризначенців та підняв тривогу. А наші спеці просто успішно, без втрат жодних, відійшли і покинули район. Ну, можна сказати, звісно, що це все припущення, або такі дуже сміливі, або просто вигадки, але невдовзі після цих подій ГУРМО офіційно підтвердила, що от подібні диверсійні дії вздовж берега Дніпра дійсно проводяться. І буквально в сусідньому з Енергодаром населеному пункті Кам'янка-Дніпровська був спалений склад противника і проведена диверсія проти там ще якогось об'єкта Еф Ес Бе. Власне, склад дійсно згорів, що підтверджують там дані супутника, котрий фіксує пожежі. А, Але тут що цікаво, що, ну, це все ж таки якийсь інший інцидент, він відбувся через пару днів після третього вересня. Але,
Зачекай, а він, він точно відбувся за пару днів? Це точно не пов'язані події?
ну,
От дуже близько. Цей склад, який знаходили на картах, він прямо поряд.
так, він дійсно, але от я до того і веду, що, мабуть, случайності не случайні. І що м- в один день росіяни підіймають тривогу через наше Д Р Г, а десь приблизно в тому самому часовому просторі, скажімо, просторі, да, у росіян згорає склад, і ми беремо за це на себе відповідальність. Так що тут, я думаю, що нам не треба соромитися можливостей наших спецслужб і не намагатися спихнути на якісь конспірологічні теорії, про якісь там російські інтриги, про якісь спектаклі, там, казус беллі і прочі е, мобілізації на дев'яте мая.
Ну, тут, по-перше, от, до речі, питають, чи справді ми в день приїзду МАГАТЕ збирались в Енергодар. Мені здається, от я, звичайно, в цьому не переконаний і нікого не намагаюсь переконати, але отакі от висадки і такі катера, які прикатують когось, висаджують і викидують, це е, відносно вільна справа зараз по Дніпру. Враховуючи, скільки людей підривається на окупованих територіях, Мелітополь і так далі, а сьогодні був Бердянськ майже кожен день, от насправді там через день майже кожен день, то мені здається, що ці всі диверсійні групи, вони мають постійно переміщатися, і це, мені здається, просто була одна із таких груп, може дійсно це е, було якось пов'язано з цією висадкою десанту, який знищив склад, який знаходиться практично на березі, і знищив ці бюлетні, які мали бути використані на голосуванні. Але чи була ця ідея захоплювати АЕС, я так не думаю. По-перше, для цього потрібні серйозні сили, і там багато техніки, і ця ідея взагалі якась дика. А і історія про шістдесят людей тут не має мати місце в принципі, тому що в результаті ніхто не постраждав, очевидно, тому що нам би показали трупи. А ті трупи, які нам показали, виявились, були зняті нашими, і це така шикарна комедія просто взагалі. І це дуже показова історія також з цієї точки зору, що взагалі ми проводимо операції, що очевидно, що більш ніж очевидно, враховуючи практичний результат. Ми форсуємо річку і запускаємо ДРГ, а росіяни при цьому розповідають херню, просто люту херню, про шістдесят трупів нашої спецури на березі, про те, що на баржі перевозилась техніка і викладають несамохідну баржу, якої даже моторчика немає, яку потрібно, щоб буксири тащили.
І вони самі заганяють себе, по суті, у таку собі могилу інформаційну. А от те, що ми робимо, я зараз е, сподіваюся, що звук не бабахне, я його відключав. Да, я відключав. Оці відосики, які ми знімаємо, це, звичайно, теж дуже круто. Тобто, очевидно, він з'явився дуже швидко і відразу був практично зрозумілий, що фейк, що, звичайно ж, в атмосфері ватних каналів не завадило йому поширитись, хоч він був абсолютно очевидно фейковий, і рознести, а при цьому це зняли наші. І щось мені здається, що це не була якась глибоко задумана операція нашого ІПСО. Пацани тупо загнались і тупо повеселились. І сьогодні виклали відос, як вони всі стають і ржуть. Е, і це прекрасно. І друге, що хотілося б ще показати, інший відос, ось це, я сподіваюся, теж його зам'ютив, зам'ютив. Ось тут, де хлопці катаються через Сіверський Донець, вони, скоріш за все, пливуть кудись до Озерного, яке було захоплено теж, до речі, ми цю тему не обговорили. І ось так плавають дійсно на човниках з крутим, з крутою зброєю, з класною снарягою, з гарним самопочуттям, і це прекрасно. Тобто історія позитивна просто майже з усіх боків. Спецура проводить операції, вона про них звітує, росіяни нікого вже не можуть зловити, лажають і ще й несуть херню. Просто бінго.